Лозівські медики отримали портативний апарат ультразвукової діагностики. Його надав благодійний фонд «Разом». Як користуватися апаратом, медикам розповіли на дводенному тренінгу у Дніпрі.
То ми його можемо використовувати безпосередньо в операційній, в, в приймальному відділенні, відділенні на палатах, відділенні екстреної там, невідкладної медичної допомоги. Для скрінінгу, наприклад, хворий, котрий, ну, поступає до нас до лікарні після там Д Т П чи падіння з висоти, і тут кожна хвилина відіграє свою роль, і, ну, і можна з цим датчиком підійти і оцінити його стан.
У лікарів уже є досвід успішного використання апарата. Його застосували під час надання невідкладної допомоги пацієнту, який травмувався під час падіння з висоти.
В цьому приміщенні допомога надавалась протишоковій операційній. Швидко змогли визначити, що у хворого немає внутрішньочеревної кровотечі, і ми змогли подальше транспортувати до комп'ютерного томографу і далі в реанімацію.
На рахунку медиків це вже друга портативна ультразвукова система.